Ніч з другого на третє лютого стала для Дніпра вкотрим випробовуванням на міцність. Ворог здійснив чергову масовану комбіновану атаку. Ракети та десятки дронів камікадзе атакували місто та область майже чотири години поспіль. На зв'язку Дніпро оперативний. Цієї ночі ворог обстріляв місто. Відомо про пошкодження цивільної інфраструктури. Також постраждав гуртожиток для переселенців. Люди, на щастя, не постраждали. Всі деталі атаки дивіться далі в матеріалі Дніпра оперативного. Головною ціллю ворога знову стала енергетика. Внаслідок ударів пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Без тепла посеред лютого залишилися понад вісім з половиною тисяч абонентів. Комунальники вже працюють на місцях, намагаючись повернути тепло в оселі до вечора. Про це на місці атаки повідомив заступник міського голови Дніпра Ігор Маковцев.
Зараз в місті Дніпрі по енергетиці діють графіки погодинних відключень, водопостачання, водовідведення стабільно працює, тому ми бачимо щодо відновлення досить позитивний прогноз. В основному щодо пошкоджень це все ж таки вікна. На цій локації також ми бачимо, більш всього постраждали все ж таки вікна. Працюють комунальники, працюють благодійні організації, Де Ес Ен Ес, поліція. Всім дякую за оперативність, за злагодженість дій.
Вибуховими хвилями понівечено житлові будинки, гуртожиток для переселенців та приватні садиби. В одному з гуртожитків вибито понад вісімдесят вікон. Люди, які тікали від війни, знову опинилися в епіцентрі удару.
Ну, все, оказались живые. Осколками на постель попало, на все. Ну, немножко там внука задело, но благополучно. Все как будто бы обошлось. Как будто бы обошлось. Просто сильная волна. И вот это с окна, да. Все мои цветы, все.
Только зашла в комнату, и раздался взрыв такой очень, и как шар большой. Я выскочила <laughs> в коридор, перепуганная, меня все трясет, это раз. Во-вторых, <clears throat> окна все полетели, все. Это очень страшно было.
Окрім багатоповерхівок, серйозно постраждала і приватна забудова. Внаслідок атаки понівечено будинку у приватному секторі Дніпра. У багатьох оселях зірвало шифер, винесло двері та вікна. На місцях працюють комісії, які фіксують збитки, а власники будинків тимчасово затуляють вибиті шибки плівкою та фанерою, аби зберегти тепло.
Конечно, повредилась, не дай бог. Эти, я маленькая еще знаю их совсем. Я раньше жила на доме на восемь, вот где высокий дом. Это ужас, боже, бедный. Это зимой такой ущерб. Слава богу, конечно, что все живые. Но это людям такой ущерб.
Я Ну, і як почалась тривога, то ну, було дуже гучно, тут е, стрілянина була завжди. І я завжди, коли виходжу, і в мене собаки починають гавкати, і я е, отам в прийомі дверному сиджу, е, звичайно. Ну і це ж е, воно дуже гучно було. Він летів, я думала, як завжди, так бах, і десь воно там десь впало. Ну, впало от у сусідньому дворі. <laughs> Тобто я, е, ну, все, всі вікна полетіли і все.
На місцях атаки від самого ранку допомагають волонтери. Благодійники оперативно видають людям плівку, О С Б-плити та брезент. Працюють швидко, адже на дворі вдень мінус одинадцять. І важливо зберегти в оселях бодай залишки тепла, доки комунальники відновлюють опалення.
В М Т П ми будемо надавати допомогу у вигляді О С Б, плит, брезенту. Також ми будемо надавати допомогу у продовольчій групі товарів.
Міська влада закликає постраждалих звертатися до районних адміністрацій для оформлення актів пошкоджень. А поки місто оговтується від тяжкої ночі, латає рани та прибирає наслідки ворожого терору.